Вітаю усіх! Сьогодні у мене манник двоколірний. Такий смачний, м'який, духмяний. Попробуйте приготувати. Для його приготування я взяла 2 склянки кефіру. Все я міряла однією тією ж склянкою. Склянка у мене 250 мл. До нього додала добрих 2 чайних ложки харчової соди. Розмішала, сода погасилася в кефірі. Тоді всипала склянку, ту ж саму склянку манки, склянку цукру, одну пачку ванільного цукру, можна й дві. Додала одне яйце. Все треба ретельно перемішувати так, щоб цукор розчинився швидше, ну і манка тим часом буде набухати. І одну склянку борошна. Ось у нас виходить таке рідке тісто, яке ми ділимо на дві частини. До кожної із цих частин додаємо по 4 столових ложки олії. Перемішуємо це. До однієї частини додаю 2 столових ложки борошна. Добре перемішую. А до другої частини додаю 2 столових ложки какао. Тоді в круглу форму виливаю це тісто частинами. Один черпачок на середину форми виливаю білого тіста, по центру білого виливаю чорне і так чергую до кінця, поки все тісто не вилию. Один черпак чорного, один черпак білого і так далі.
Потім беру звичайну шпажку і ось так від центру проводжу такі радіуси. І виходить ось такий гарний візерунок. Поки печеться наш манник, а печеться він при 160-180 градусах 40 хвилин. Я тим часом роблю таку помадку. До 5 чайних ложок цукрової пудри додала 2 чайних ложки какао і додала сік лимонний. Ну, соку лимонного так, щоб наші сухі інгредієнти стали мокрими і утворилася однорідна маса. Коли вже готовий наш манник, я його вийняла із форми і поки ще гарячий полила підготовленою помадкою. Можна посипати цукровою пудрою, кому що до вподоби. Я вирішила, що він в мене буде шоколадний. Ось вже коли він остив, а пройшло вже десь години 3 після випікання, я його розрізаю, м'який при нарізанні. І ось такий гарнющий він всередині. Пористий, м'який. Ось всередині ось такий він. І зараз будемо його пробувати. Він м'якесенький і дуже-дуже смачний. Отже, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, до зустрічі!